Весілля на Мальдівах. Чому саме так? Яка була передісторія? Чому ми не розглядали для себе жоден інший варіант? І як саме мені зробили пропозицію? Зараз усе розказую, як і обіцяла. Думаю, що окремий весільний влог все ж таки буде. Тому вирішила забирати вас із собою з самого ранку. У нас весільний сніданок. Зараз вам покажу цю красу. Ой, что там шумит, акула?
Где? Да, сейчас за жопу тебя укусит. Если не будешь есть. Предлагаю переместиться в тенек и продолжить трапезу, да.
Трапезу. Давай. Не, ну мы вот это сейчас тут чуть-чуть поедим и пойдем нормальный завтрак делать.
А мы успеем?
Конечно.
Давай.
Ми для себе, в принципі, ніколи не розглядали варіант класичного весілля. Давайте почнемо з того, що <laughs> і я, і Саша такі люди, що ми <laughs> мало розглядали варіант будь-якого весілля. І більшість моїх знайомих, близьких знайомих, коли побачили, що ми одружилися, написали мені про те, що це було дуже неочікувано, що вони не очікували, що я колись наважусь на такий, здавалось би, традиційний крок, як весілля. Наша перша подорож саме за кордон – це була подорож на Мальдіви. Тобто для нас це по-своєму таке особливе місце. Це місце, де ми вперше зізналися один одному в коханні. От ми тоді тільки починали зустрічатися, а познайомилися ми в Домінікані за декілька місяців до цього. У двадцять третьому році е- Саша зробив мені пропозицію. Ми полетіли на Сейшели. Я дуже хотіла на Сейшели, е- і ми якраз полетіли у червні, так, щоб відсвяткувати там мій день народження. У нас зараз чотирнадцята сорок дев'ять, через три години буде церемонія. А в мене якийсь стан абсолютно розібраний, я просто не можу себе зібрати докупи. Я взагалі увесь цей час, от перед весіллям, я не хвилювалася. Я була впевнена, що і сьогодні я буду супер спокійна. І от зранку, коли нам принесли цей сніданок на басейн, Начебто було окей, а потім мене так почало нагрібати. Я не можу передати цей стан, але просто у мене якось, у мене немає апетиту, у мене <laughs> трошки тошнить, якщо чесно. У мене так то мені жарко, то мені холодно. Ну, коротше, таке прям активне хвилювання. І я навіть не знаю, яку робити собі зачіску. Мені треба збиратися, і я першочергово планувала зробити собі таку легку хвилю на Dyson. Думаю, що вона буде красива, от оцей весь такий тропічний вайб, волосся, щоб воно розвивалося за вітром. Але я переживаю, що на фото, тому що у нас буде зйомка, на фото, на відео може бути так, що від вітру навпаки все це волосся буде у мене на обличчі. А от цього б не хотілося. Коротше, тому яку робити зачіску я не знаю. А, ще я тільки що прасувала сукню три рази десь, <laughs> тому що не могла її випрасувати нормально. Ем, і ще зараз буду писати клятву. Бо, ну, я, в принципі, знаю, що я хочу сказати. Але щоб від хвилювання я все на світі не забула, то я краще собі так коротенько пропишу і буду потрошку збиратися. Я, звичайно ж, не знала, що він збирається зробити там мені пропозицію. Ми прилітаємо туди. У нас е- ця відпустка була спланована таким чином, що ми там перший тиждень живемо на одному острові, а потім переїжджаємо на другий. І от на першому острові, де ми зупинилися, ми жили в готелі Raffles, у нас була така шикарна вілла з видом на океан. Ми прилетіли одинадцятого червня. дванадцятого червня ми їдемо на острів Ладіг. Ладіг – це такий один із найінстаграмніших островів. Там островів, там дуже красиві пляжі. От я тут додам фото, ви зрозумієте, що ви бачили ці пляжі. Ми їдемо на екскурсію туди, це дванадцятого червня, тринадцятого у мене день народження. І тринадцятого, як потім виявилося, Саша планував зробити мені пропозицію. Ми приїжджаємо, нам видають велосипеди, ми катаємо, заїжджаємо до черепах, їдемо на ось цей легендарний пляж. І потім вирішуємо поїхати через весь острів, через джунглі на дальній пляж, такий дикий, з великими хвилями. Ми приїжджаємо туди, кайфуємо, насолоджуємося, їдемо назад, і там така історія. Тобто там ось ці велосипедні доріжки, вони заасфальтовані, тобто в джунглях, але вони заасфальтовані. Але вся дорога, вона ось така, тобто підйоми, спуски, підйоми, спуски. Ми їдемо, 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 і в якийсь момент Саша встає з велосипеда, він його починає катити, а я така, як завжди, на драйві, я зараз на скорості помчу, і я якби обганяю його і розумію, що він там позаду йде, і я така думаю, зараз я повернусь назад і кричу йому: знімай мене на GoPro. Ну, як ви думаєте, що я придумала? Я вирішила зробити патчі і маску і полежати, <laughs> щоб потягнути ще трошки часу.
Блін, чому ніхто не казав, що це так е, этот, переживательно? Я уявити не могла, що мене буде так колбасить. Мені, знаєте, здавалося, що е, коли настане цей день, у мене буде таке от очікування, я, я буду так хотіти вже прожити ці емоції. А зараз е, я настільки хвилююся, що мені хочеться, знаєте, щоб це вже все, все пройшло. І я така, фух, це вже сталося. <laughs> Все вже відбулося. Ну, я думаю, насправді, коли вже я буду повністю готова, одягнена, коли ми сядемо в цю машину, яка буде нас вести на церемонію, то я видохну. І я повністю погружусь в этот момент. Але поки що тремор. Тремор, як це називається? Я думаю, може, може не просто так наречені з самого ранку е, п'ють шампанське. Може мені випити? У мене взагалі сьогодні ні апетиту немає, я ні їсти не захотіла, навіть фрукти не захотіла. Я їду назад, набираю велику швидкість, починається спуск з гори, і велосипед неймовірно швидко їде, я розгублююся і трошки притискаю а, гальмо, але це було переднє гальмо. І велосипед отаким от чином летить просто кубарем з цієї гори. Я встряю головою в асфальт, зверху на мене падає велосипед. Це останнє, що я пам'ятаю. Якби я відкриваю очі, я не відчуваю повністю щелепу. У мене, я розумію, що я вся в крові. Ми посеред джунглів, немає нікого. Саша. Далі на багі їдуть ну, якісь туристи з Англії, здається. Вони якби бачать цю всю ситуацію, а там не ловить зв'язок, на велосипед я не можу сісти, донести мені, мене це нереально, тому що ми от на іншому кінці острова. І нас ці туристи беруть із собою, довозять нас до медпункту. Е, от що важливо, це такий малесенький острів там посеред океану. Нас довозять до медпункту. Е, мені здається, по відчуттям, що у мене випали всі зуби. Тобто я тут нічого не відчуваю, мені здається, що випали зуби, я прошу Сашу подивитися, він каже, що зуби на місці, а я йому не вірю. Мене оглядають лікарі, у мене повністю тут розбите підборіддя, ось так вивернута шкіра, у мене забиті всі ноги, плечі, око, отут зчесане обличчя, я все отут буду додавати, всю цю красу. І вони говорять про те, що мене необхідно зашивати. Зашивають мене там же, зашивають мене без анестезії. Я ось так от як лягла, і я взагалі не сіпнулась, ні дьорнулась, нічого. Після цього ми повертаємося назад на наш острів, на віллу. І отак от я проводжу Наступні десять днів нашого відпочинку. Ситуація наступна. Я вже зробила собі е, частково мейкап, я нанесла тон і зробила укладання на Dyson. Я думаю, що зараз я ще годинку так похожу, тому що у нас залишилося п'ятдесят... Ой, година... Година двадцять десь, отак. От, і подивлюсь, як воно буде, або я їх зберу, от зроблю собі таку гладеньку, ну не гладеньку, а позаду пучок. Або, може, і так залишу, зараз буду разом із сукнею приміряти. Це у мене тут такий весільний халатик і пінюар. І я ще хочу зняти прикольний рілс, там саме такий рілс нареченої. Зараз будемо пробувати. Ладно, я ж вам забула розкрити секрет, як у мене пішло хвилювання. І все. Я вже сиділа, сиділа, переживала, переживала, мене вже отак от всю. Мене отак от всю. <laughs> Я кажу: Саша, все, щось я хвилююся, наливай просеко. Він такий. І все. І я якось почала збиратися, почала робити укладання і відволіклася. Все, нормально. Єдине, що хочеться прям зняти от круто ось цей рілс, який ми придумали. У нас було декілька варіантів, але один і мені, і Сашці дуже сподобався, і ми його вже репетирували. І зараз іще хочемо його по... порепетирувати і будемо знімати. Я сподіваюся, у нас все вийде, ми попадемо в музику. Тому що у нас буде там весільна зйомка, відеограф і все таке, але от саме хотілося такий зняти він з гумором і викласти одразу. А то от ви всі, хто будете дивитись YouTube, ви вже знаєте, що я е, одружилася. От. А люди в Інстаграмі ще не знають, взагалі майже ніхто не знає, до речі. Навіть Сашини, Сашині батьки ще не знають. Ми будемо їм робити сюрприз, ми будемо телефонувати їм по відеозв'язку. Такі всі в білому, з обручками. Коротше, сьогодні будемо всіх обдзвонювати і всім робити сюрприз. Ну, мої знають. У тому числі мій день народження. Звичайно ж, у Саші зриваються усі плани робити мені пропозицію, тому що у мене отак набрякає обличчя. Всі в готелі по декілька разів на день, коли бачать мене, підходять, запитують, чи все у мене добре, чи не потрібна мені допомога. Можливо, люди думають, що там він мене побив, тому що це виглядає, ну так дивно, тут от розсічення подбородка, отут ось такий фінгал. Це було жахливо, це було дуже боляче. Я на антибіотиках, я на знеболювальних, у мене розрив зв'язок, у мене... Ну, у мене повністю забите все тіло, мені не можна засмагати, мені не можна купатися, я не можу їсти тверду їжу, я не можу нічого, <laughs> просто нічого. Ми от е, наступні дні я проводжу, як правило, в номері, потім ми переїжджаємо на інший острів, і там уже, коли я потрошку заживаю, мені трошки легше, там ми хоча б зняли, у мене тут була така величезна пов'язка, а Саша все ж таки, <laughs> як же зараз, я розумію, наважується зробити ось цю пропозицію. І в якийсь день, це якраз був день відміни антибіотиків, а він із собою віз пляшку шампанського.
Тепер розуміємо, для чого. І якби я ще там з фінгалом, звичайно, з цими швами, але вже, ну, більш-менш, більш-менш прийшла в себе. І от вечір він мені каже про те, що давай ми зараз з тобою поїдемо на найвіддаленіший пляж, щоб ми там були самі і там от вип'ємо пляшечку шампанського. Кажу, ну давай. А ми так одягаємося, ну я більш-менш себе приводжу до нормального вигляду, наскільки це можливо. Ми приїжджаємо туди, ми абсолютно самі. А, там такий красивий пляж, такий навіс, як ем, солом'яний. Саша починає відкривати пляшечку шампанського і йде дощ. І він якось починає так нервувати, я не можу зрозуміти, чого він нервує. Я кажу, ну класно, дощ на океані, вау! А потім він мені розповідає, каже, я відкриваю цю пляшку шампанського і кажу, боже, пожалуйста, вселенная, помогите мне, дайте мне это сделать. Тому що у нього була ідея зробити пропозицію саме от на березі океану. Коротше, з рілсом нареченої поки що відміна. Дуже яскраве сонце, дуже сильний пересвіт іде на обличчя. Ай, тому я далі буду збиратися і сподіваюся, що зможу його зняти. Там дуже прикольна ідея. Я готова. Я готова. У нас тридцять хвилин залишилось до того, як нас забирають. Боже, яка ящерка прикольна. Все, ходжу, налаштовуюся, налаштовуюся. Досі так і не знаю, чи забирати мені волосся, чи залишити так, наче і так непогано. Подивимось, зараз надягну сукню і будемо вирішувати. Все, ребята, невеста, невеста готова, пішла вдягатися. А вам, мабуть, не видно, там така ящерка прикольна сидить. І в момент різко закінчується дощ, він мене веде до океану, я так сідаю на шезлонг, ми абсолютно самі, це ніч. І він мені починає щось так говорити, говорити, я його так слухаю, слухаю, потім думаю, якась, ну, така цікава річ. І далі він просто стає на коліно, дістає обручку і робить мені пропозицію. Все. За нами приїхав водій, через десять хвилин у нас починається церемонія. Я просто, у мене просто тремтить все тіло.
އާއޯ ދޯ ކިޔަނީ. އޭތި ކިޔަން ވަގުތު ދެއްޗޯ އެމީހުން ދެމީހުންނަށް ދެމީހުން މީގެން.
Волнуєшся?
Угу. Всегда.
Я <laughs> перелякана, падаю до нього на коліна і з цими роздірт, а у мене отак от просто рани, все в крові, я отак падаю до нього. А, ми починаємо плакати, там обійматися. Ну, я починаю плакати. Коротше, і якби все, ми повертаємося, розказуємо про це нашим батькам, там, друзям. А після цього ми обговорювали весілля, і ми точно знали, що ми це зробимо на островах, і із всіх островів, де ми були і де ми не були, ми розглядали тільки Мальдіви.
Давай в кадр, муж. Ну що, все? Отак воно все швидко відбулося. Ми навіть <laughs> ми думали, Саша говорит, это репетиция, наверное. Сейчас, наверное, мы порепетируем, так пройдемся, нас пофоткают. Они говорят, нет, ребята, это уже церемония. Ну как?
Ну все.
Все? Попался?
Это тоже. <laughs>
Ось я вам покажу, где это все происходило. Ось тут це все відбувалося. Зараз нам там накривають стіл, де ми будемо вечеряти. Фух, тут ми робили фотосесію, зйомку, і там на мосту. А, я дуже сильно плакала. Так, зараз далі, це треба окремо відео розказати. Я почала плакати буквально, коли увімкнули музику, яку ми обрали для виходу. У мене вже, я відчуваю, що в мене вже навертаються сльози. І потім, коли підходимо, і ми один одному писали клятви, і Саша починає говорити, і все, я розумію, що я плачу. І я свою ледь вимовила просто настільки, настільки це було чуттєво. Це нереальний момент. Я не думала, що я так буду ревіти. Ну, Сашки там бачу також. Ну, він тримався, він прям тримався. Я потім так заспокоїлась, і ми вже продовжили робити фотосесію. Ребята!
Так воно все швидко відбувається, я не знаю. Ти так начебто очікуєш цей момент, а потім просто так раз за секунду, і ми такі, ну що вже чоловік і дружина? <laughs> Отак от. Зараз будемо дзвонити батькам. І от саме, саме ця поїздка, вона була така доволі спонтанна. Ми це вирішили, ну от просто упродовж декілька годин. Декілька годин. Це було в липні місяці. Ми все не могли до цього підібрати зручний час, тому що переїзди, ми то там, то там, то у мене робота, то якісь у нас там ще подорожі. От завжди начебто не на часі. І тут ми е, вечір, Саша вже спить, і мені попадається пост е, компанії, яку я для себе розглядала як організаторів нашої поїздки на Мальдіви ще раніше. Я вже спілкувалася з ними. І я бачу, я, я, я так заходжу на цей пост, я дивлюся огляд готелю і думаю, а чому нам не зробити це от у вересні? Я о, очікую ранку, ми їдемо снідати, і я за сніданком Саші розповідаю свою супер ідею. Ми до цього не готувалися ні фінансово, ми не обговорювали, що от саме от зараз, от, от, отак от прям внезапно ми будемо робити весілля. Подивіться, яка краса неймовірна. Пройшло буквально тридцять хвилин, і для нас підготували. Ой, блін, я не можу, у мене навіть слів немає. Отут зараз буде наша вечеря. Я, я, я не знаю, це просто... Це весілля моєї мрії. От я саме так його уявляла.
Era um engano. Olho seus olhos de luz e vejo um anjo. Esqueci dos tropeços, esqueci das caídas em noites perdidas.
Та ну, Вадьку, конечно, иди. Ты теперь мой человек. Ой, как красиво. Боже.
Would you like a still water, sparkling water?
Парклин.
Я.
Ну что, Александр, пару слов для подписчиков.
Ну что?
Как оно, стать мужем? Показывай кольцо.
Ты меня врасплох застала, я не готов был еще отвечать.
<laughs> Как это? Как это ты не готов был?
Отвечать. Давай сначала переснимем.
Да нет, ребята, вот это и есть трушный контент. Поэтому, ребятушки, мы сейчас будем кушать. Я вам сейчас, конечно, еще сниму, нам тут такие вкусняшки несут. Вот. Ну, это фантастика. Це фантастика. Я наридалась. Ми тільки що дзвонили батькам, Сашкиним, моїм. Батьки, ну, мам, мамочки, естественно, заплакали обидві. Короче, короче.
O meu lar. Foi do seu sorriso que encontrei a paz. Alguém que preciso pra não olhar mais pra trás.
Приносять мені лобстера, <laughs> ставлять його Саші. Я така: алло, алло, це ж я замовляла. Саш, що це таке?
Муж в семье голова, как скажу, так и будет.
Так это ты себе лепешки какие-то заказал непонятные с листьями пальмовыми. А у меня лобстер, все нормально. О, я не могу. Ну и что, так все життя буде? Надо будет, будешь на мою еду свой роток разевать?
Да ладно, ешь уже, ради бога.
Да спасибо уж. І Саша, він каже, це було б круто. Все, я набираю Івана. Це представники, я, я так розумію, засновники ось цієї компанії, яка займається суто е, подорожами на Мальдіви. Ми обговорюємо варіанти, я йому говорю про те, що ми хочемо зробити церемонію, там всі, озвучую весь наш запит. І все. І буквально упродовж двох годин ми приймаємо рішення, обираємо готель, купуємо квитки. Ну і, власне, от на сьогоднішній день ми є чоловік і дружина, і у нас декілька днів тому пройшло весілля на Мальдівах.